Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про своє оновлене міське E D C, багато в ньому чого змінилось, тож, думаю, буде це цікаво і актуально, тож почнемо. І головним оновленням на цей раз стала саме сумка. До цього в мене була інша, хто дивився моє попереднє відео, також про міське E D C, той, можливо, пам'ятає, що в мене був tech pouch від blackpack, досі вважаю, що це дуже класна сумка, особливо своєю організацією. Дуже зручно, що кожна річ має свою кишеньку і вона з-за цього в швидкому доступі. Але в цій сумці мені трошки не вистачає об'єму, а саме місця під більш-менш габаритні речі, для того ж, наприклад, розкладного рюкзака. Ну і плюс хотілося поєднати дві сумки, ну тобто досягти якоїсь універсальності, щоб можна було сумку використовувати і на велосипеді, і як бананку, тому що досить часто я на велосипеді їжджу і по справах, і на роботу, і перекладати речі з одної в іншу, ну, не дуже зручно. І після пошуку я знову повернувся до blackpack і знайшов таку сумку, для мене, напевно, ідеально. Це сумка Piston, і вона от дійсно в собі поєднала ці дві сумки. І на велосипеді вона гарно виглядає і зручна, і як бананка вона доволі, ну, ще прийнятного розміру, щоб використовувати саме на собі. Ну а тепер перейдемо вже до самих речей. Відразу скажу, що цей набір суб'єктивний, він не кожному потрібен. Просто я ділюсь своїм досвідом. Перемістився на стіл, щоб було зручніше все діставати і показувати, ну і відразу відстібнув лямки, щоб вони не заважали. Будемо поступово йти по всіх відділах, діставати речі і буду розповідати, навіщо вони мені і як я їх використовую. В першій фронтальній кишені в мене знаходяться речі, які найчастіше я використовую, ну, так мовити, в швидкому доступі. І перша річ – це у нас бездротові навушники. Використовую Nothing Ear One, вони мені дуже подобаються по якості звучання. На мою думку, краще звучать, ніж AirPods, але є певні проблеми з синхронізацією, але я тільки музику слухаю, так, в принципі, нормально. Далі така малесенька мікрофібра, я досить часто знімаю на телефон, фотографую щось, ті ж підзйомки роблю для відео, <laughs> як і для цього принаймні буду робити. І досить часто треба протирати камеру, щоб були, була гарна якість.
Так, далі тут у мене знаходиться кілька вологих серветок, неодноразово їх показував у своїх відео. Мені подобається, що вони окремі, можна окремо дістати, розпакувати, використати. І не треба таскати з собою цілу пачку, а так кілька взяв. Зазвичай вони в будь-яких кафешках є, чи щось в якомусь такому закладі, або можна їх взагалі придбати, цілу упаковку, і використовувати. Так, і остання річ у цій кишенці, це такий маленький антисептик. Мені подобається і його запах, <laughs> він прикольно пахне. І, ну, якщо я хочу щось поїсти, ту ж саму булочку, то попшикав і все, в мене руки чисті. Ну, можна ще протерти вологою серветкою. Ну, іноді ще сюди кладу ключі, давайте відразу по ним і пройдемось. Ось мої ключі, також іноді сюди їх кладу. І у мене на ключах знаходиться, ну, я насправді це показував неодноразово. А бірка з моїм номером телефону, якщо вони загубляться, так, щоб, якщо буде бажання у людей, щоб змогли їх повернути. Далі, ось такий наключний ліхтарчик, Fenix, ось моделька, також неодноразово показував, дуже коротко. Робочий режим сто п'ятдесят люмен, на ньому він може просвітити десь півтори години, використовую його як основний, мені дуже зручно, що воно на ключах, тобто я завжди знаю, де він, завжди він при мені. Ну, максимальний режим у нього п'ятсот люмен, але він в такому режимі там буде понижувати яскравість і менше світити. Є червоне світло, ну то вже таке, в принципі, можна як якусь блимавку використовувати. Так, далі. Тут в мене знаходиться ще флешка від Samsung на тридцять два гігабайти. Одягнув ще колпачок, щоб вона не забивалася сміттям, нічим, щоб була чиста. І такий міні-свисток, ну зараз такі часи, що нехай буде, він не заважає, а хто зна, може знадобитись. Ну ось так, Victorinox уже відчепив, тому що, ну, далі покажу чому насправді. Так, тож в попередній кишенці все, переходимо до основного відділення, і тут у мене багато чого цікавого, пройдемося. Ну, найперша річ, яку от всім рекомендую, розкладний рюкзак. Ну, у мене від фірми Osprey, але є і інші, є й дуже дешеві з Китаю, є різні аналоги <laughs> там. А поки що найкращий вважаю саме Osprey, він на вісімнадцять літрів, досить зручний, дуже гарна якість, все по вищому <laughs> розряду, як то кажуть.
Вологостійка тканина, гарні блискавки. Ну, в цілому дуже легкий, компактний, важить щось там сімдесят чи вісімдесят грамів, якщо не помиляюсь. І в мене є, я, до речі, в посилання буду залишати на всі речі, залишу і на цей рюкзак, і на його якби китайський аналог. Теж нормально за якістю, але удвічі дешевше. Ну, то вже дивіться. Там є певні відмінності, але в цілому більш-менш нормальні. Можливо, навіть зроблю окреме відео про такі рюкзаки, що, ну, розкладні. Дійсно, дуже класна штука. Для чого вони мені потрібні? Це, наприклад, якщо я зайду на пошту або в магазин і покласти речі, які не влізуть у бананку. І ту ж бананку оцю я можу покласти, і додаткові речі, тож рюкзак має бути, на мою думку, або якась авоська, <laughs> чи щось таке. Коротка вставка. Я створив інстаграм-сторінку «Жовток Хаб» називається, про E D C-тематику, лезермани, вікторінокси та їх модифікації. Також там будуть закадрові моменти. Тож, кого це цікавить, підписуйтесь, я залишу посилання в описі, ну а ми продовжуємо відео. Так, далі, ну, це насправді моя якби іграшка, і саме для тих людей, кому важко буває визначитись <laughs> між якимись варіантами. Для мене, наприклад, в покупках це дуже складно, я дуже довго можу обирати там якісь кросівки чи якусь кофту, постійно сумніваюсь. Тому саме для мене <laughs> це ідеальний девайс. Я собі зробив просто баночкою такі маленькі гральні кості, щоб визначити, ну, як, допомогти собі у виборі. Мені навіть дружина подарувала кулю вісімку для прийняття складних рішень, як то кажуть. Ну, просто така іграшка і, коротше, мої е, нюанси, <laughs> мої таракани в голові. Так, далі у мене знаходиться ось такий повчик, це міні-ящик з інструментом, я вже його показував у попередньому відео, детально про все розповідав, що та як я його використовую, які інструменти в мене, тому кому цікаво, подивіться. Дуже коротко пройдемось. Тут знаходиться у мене міні-кобра, щось відкрутити. Беру здебільшого в офіс, ну, тому що по офісу треба багато чого буває зробити, щось розібрати, зібрати, розкрутити, відремонтувати, тому такий міні-ящик з інструментами зі мною. Тож тут знаходиться кобра. З останнього відео я замінив розкладний ніж на мультитул, він знаходиться в цій сумці, далі про нього. Поклав сюди ще запальничку, комплект міні-біт з перехідником, який можна використовувати в базі з трещоткою і отаким чином робити.
То беремо біту, беремо перехідник, ось так, і у нас виходить повноцінна викрутка, якою будь-що я можу розібрати, ну, якусь дрібну електроніку, ноутбуки, там ще щось. І у мене тут ще є комплект великих звичайних біт. І я так склав, щоб вони не повторювали, щоб зміг я практично все ними по офісу розкрутити. Ну, тут ще знаходиться подовжувач для трещітки, який отак вставляється, і вже можна крутити, все досить зручно. Далі я ще додав з останнього відео ось такі дві довгі біти. Це для лезерману, ну, буває поглиблення, треба пролізти, щось розкрутити. Тож такі дві біти, міні-фомка, щось підколупнути, якісь кришки, маленький гвіздок чи ще щось. Ну, теж доволі практично, важить взагалі кілька грамів, класна штука. Розкладне шило. Ось так воно виглядає. Щось проколупати, продирявити, зробити отвір. Потім маркер, він доволі тонко може писати, зеленого кольору, також показував в попередніх відео. Мені досить часто буває потрібно в офісі підписати якісь коробки, які ми в інші офіси передаємо, або кабелі, дроти, щітки, ну, все таке, коротше. І о, метр, по суті, рулетка. Теж буває, щось потрібно поміряти. На передній кишенці у мене ще тут знаходиться ізолента і кілька стяжок. Ну, ось так. Насправді цей поуч я не завжди з собою беру. Він або в мене в рюкзаці, або коли я саме сумку чіпляю на велосипед, тоді його кладу. Якщо в режимі бананки, то я цей поуч з інструментами не беру, тому що разом з інструментом він важить триста п'ятдесят грамів плюс-мінус, і вже в режимі бананці буде відчуватися. На велосипеді, на кермі, якщо ця сумка, так яка різниця, вона взагалі не відчувається, але по офісу я практично все не можу зробити. Насправді організація в повчах мені дуже подобається з точки зору практичності. Це зручно тим, що можна швидко змінювати потрібний комплект речей. Наприклад, якщо я буду їхати кататися на велосипеді там, на день, на півдня, то мені знадобиться велоаптечка. Ну, ось так вона у мене виглядає на, на даний момент, хоча там трошки буде змінюватись, ну то далі в наступних відео про Velo E D C. І можна швидко покласти все. Не треба нічого перепаковувати, так само той же набір інструментів чи ще щось. Тобто організація саме в повчах, ну це прям дуже зручно. І, до речі, оце більший повч, це також як і сумка від blackpack.
Так, йдемо далі по речах. І далі в мене тут знаходиться по боках кілька речей. Тут є ось такі перепонки, це для того, щоб коли ти розкриваєш сумку, то вона повністю не розкривалась. Прикольно, продумано. І на цій перепонці у мене знаходиться ось такий міні-ножик. Ну, насправді це моя іграшка, чесно скажу. Хоча з точки зору практичності, напевно, вважаю його найзручнішим саме ножем на E D C, на кишеню, тому що він дуже компактний, дуже легенький, важить там щось сорок грамів. Але всі функції ножа він у повсякденні виконує. Розпакувати щось, посилки, ну, принаймні, це у мене дуже часто потрібно, постійно приймаю посилки, якусь мотузочку підрізати, заусенець на нігті чи ще щось. Ну, здебільшого, чесно скажу, що це просто для мене аксесуар, просто іграшка, яка виконує ще роль якусь функціональну. І вона завжди зі мною, ця штука, або в бананці, або в кишені, кажу, місця не займає, просто офігенна штука, <laughs> як іграшка антистрес. Так, йдемо далі. На зворотній стороні у мене знаходиться ось такий міні-ліхтар. Ну, не те, що міні, але він доволі компактний. Це wurkkos T S десять в титановому корпусі з такою латунною, ні, тобто мідною вставкою. І це саме більше як аксесуар, але і ліхтар водночас. Це саме та історія про матеріали, про якусь додаткову, можливо, преміальність, тактильність і все таке, як ті ж титанові чаржі, титанові айфони, титанові ножі. Ну, прикольно. Саме із-за цього я насправді його і взяв, але мені дійсно був потрібен якийсь більш ємний ліхтар, ніж мій наключник, тому що зараз ми з дружиною досить часто ввечері ходимо на прогулянки, і ну, цього ліхтарчика вистачає, як я вже казав, десь максимум на півтори години, тобто це або його треба буде заряджати кожного дня, або навіть на одну прогулянку може не вистачати. Тому треба щось більш з ємним акумулятором. Ну, ось такий ліхтар придбав. Давайте я трохи про нього розповім. Максимальна потужність у нього тисяча чотириста люмен. Він доволі яскравий. Ну, ось так. Хоча справедливості заради, це турборежим. І на цьому турборежимі він може просвітити там десь до хвилини максимум. Потім він перегрівається, знижує яскравість десь, ну, до трьохсот люмен. І насправді от робочий режим, який я використовую, та й для нього прийнятний, це діапазон сто п'ятдесят триста люмен, і цього цілком достатньо, кажу, цього ж наключника мені вистачає як повсякденного ліхтаря, тобто сто п'ятдесят люмен це для мене оптимально, ну, тобто Десь сто п'ятдесят - двісті люмен він цілком для цього годиться, і в такому режимі він може просвітити там понад три години. Ну, це зі стабілізацією, щоб утримувати. Тобто його цілком вистачає вже як повсякденний. Єдине, що зважайте увагу, якщо ви берете, там є багато версій в різних кольорах, є звичайні алюмінієві, а є з такими преміальними типу матеріалами, латунь, титан. І латунь і титан будуть важчі. От він важить сімдесят грамів, десь на двадцять грамів важче, ніж алюмінієва версія. Але в цілому прикольний ліхтарчик, доволі компактний, дев'ятсот міліампер годин у нього акумулятор, є ще режим Moonlight, тут кольорові такі світлодіоди стоять, можна змінювати колір, і є такий дифузор або розсіювач, який одягається і використовувати як освітлювач. Ну, не знаю, наскільки це потрібно, використовую чисто як повсякденний. І в цілому класний ліхтар, ну, його вистачає, прикольно виглядає, доволі компактний, багато хто мені його рекомендував в минулих відео, в тому ж чаті Victorinox багато у кого бачив. І, але для мене єдиний є мінус, я про нього щось не звернув увагу на сайті, коли замовляв, що тут немає роз'єму для зарядки. Тобто, щоб його зарядити, треба його розкручувати, діставати акумулятор і заряджати. Ну, ось такий акумулятор, в принципі, в розмірі звичайної батарейки. До речі, батарейки сюди не підходять, я вже перевіряв. Ну, оце, напевно, єдиний мінус і основний для мене, що, ну, не дуже то е, зручно саме заряджати. Ось, до речі, кольори змінює. Тому я зараз в пошуку ліхтаря, я взагалі їх, ну, поки що не зміг знайти саме основний. От у мене є Fenix, він як налобник просто супер. Можна використовувати як основний, але він у мене найчастіше чи в рюкзаку, чи ще десь. І треба, щоб прямо світили. Я і робив ось таку збірку, це збирав з двох ліхтарів, але, ну, ви бачите, наскільки він більший, він габаритніший, важчий, а акумулятор буде навіть менший. Тому поки що в пошуку, якщо є у когось якісь варіанти по ліхтарях, пропонуйте в коментарях, буду дуже вдячний. Так, по ліхтарям поки все. Невеличке прохання саме до моїх глядачів. Будь ласка, пишіть коментарі. Якщо є якісь запитання, не соромтесь, задавайте їх. Я на все намагаюся відповідати. Та й загалом, будь ласка, пишіть коментарі. Це дійсно допомагає розвивати канал, просуванню відео та загалом розвивати український YouTube. Йдемо далі, і тут ще є дві отакі сітчаті кишені. Давайте з цієї почну.
Тут два предмети у мене знаходяться. Ось така розкладна міні-ручка. Зараз. Ось так. Вона, по суті, як антени старі зроблені, там ампула. Дуже компактна, дуже легка, але розкладається і виходить повноцінна зручна ручка. До цього в мене був Victorinox Manager з ручкою. Для чого воно мені потрібно? Ну, ті ж самі посилки на відправлення підписати чи ще щось. Різні папірці, записки буває в офісі, треба залишити там на коробці чи ще щось. Ось для цього в мене в гаманці є такі самоклеючі папірці, можна на якихось документах його, ну, написати і наліпити, в який офіс передати, чи щось таке. Досить зручно, досить компактно, і такий у мене набірчик. Ось так воно. Хоп. Взагалі це, типу, можна на ключі начепити. Для цього ось і карабінчик навіть почепив. Ну, воно в мене просто в кишені. І гаманець, тут різні картки, трохи готівки, ну, це зрозуміло. Ну і папірці, щоб щось записати. Йдемо далі, і далі у мене тут павербанк і кабель для зарядки. Давайте спочатку по кабелю. Це китайський аналог InCharge. Доволі непоганий виявився кабель. Він, ну, принаймні тридцять три вати видає точно. Хтось писав навіть, що шістдесят п'ять. Ну, у мене зарядка на тридцять три вати і тільки <laughs> на цьому зміг перевірити. Прикол в тому, що він універсальний, він може і телефон заряджати iPhone, і Type-C, можна Type-C, Type-C, ну, комбінувати всіма <laughs> видами, по суті, кабелів. Він доволі компактний, гарно виконаний. Ось це металеві частини. І ось так він складається на магнітиках. Прикольно. І ось такий маленький павербанк на п'ять тисяч міліампер годин, дуже компактний, дуже легкий, важить сто тридцять чи сто сорок грамів. Два порта для зарядки, заряджається через Type-C або micro ю ес бі. І для цього я саме і ношу універсальний кабель, щоб можна було і телефон зарядити, і сам павербанк. Так, тож по цьому відділу все. І залишається останній відділ, він такий трохи наче скритий, але доволі прикольно тут зроблено. Так, у мене тут знаходяться два ось таких пакунки, це дротові, ну не пакунки, органайзери, а, чи кармашки. Тут дротові навушники, використовую їх з робочим комп'ютером. Багато хто каже, ну, чому ти не використовуєш ті ж бездротові? Ну, по-перше, це незручно перемикати було б між телефоном і комп'ютером кожного дня. По-друге, у мене немає Bluetooth модуля на комп'ютері і поставити його не можна. Політика фірми, що нічого ти туди не можеш встановлювати, ну, драйвера і все таке, а без драйверів він не працює. Bluetooth модуль, тому використовую дротові, і вони мені подобаються по звучанню, це з якогось старого айфону.
І тут в мене ще така міні-аптечка завжди зі мною. Тут перекись водню, кілька пігулок, там від голови і таке, бинтик, спонжі і лейкопластир. Буває, щось працюю на роботі, щось роблю і можу пошкодити пальці чи руку, тому це потрібно. Так, і тут у мене ще зазвичай знаходиться Leatherman, і зараз обрав собі Leatherman Signal. Дуже подобається, ну, візуально, насправді, він просто незвичний, не знаю. Звісно, з точки зору функціоналу, зручніше чи практичніше взяти Wave чи Charge, він буде набагато кращий, але сам по собі Signal дуже прикольний мультитул, подобається його і масивне лезо, і в цілому сам прикольно <laughs> зроблений. Це не звичайний Signal, я його трохи модернізував, поставив замість пили напилок, ну, зараз новий для відео. Найчастіше він мені потрібен, ну, тобто частіше він мені потрібен, ніж пила. Бо пилою в місті, не знаю, не користуюся. Це щось підточити буває потрібно. І ще, що я тут змінив, це поставив ножиці. Зараз покажу. Ножиці. От про це, напевно, всі власники сигналу кажуть, що не вистачає йому ножиць. Ну, ось так. Тобто, у мене сигнал з ножицями, замість відкривашки його поставив. І, в принципі, ну, шило теж буває потрібно, там якийсь отвір проковиряти під провід. А так, плоскогубці, звісно, використовую, бітотримач з тими ж викрутками, перехідниками, і можна використовувати як велику викрутку. Насправді для офісу цілком достатньо. Сигнал е, набагато краще, ніж Skeletool, з точки зору, да, він трохи габаритніший, трохи важчий, але у Skeletool, ну, там чисто як ніж. Плоскогубці дуже тендітні, не знаю. Тому замість, замість Skeletool у мене Сигнал. Ну, і тут ще є така таємна кишеня, яку ти не відразу бачиш. Тут в мене зазвичай знаходяться якісь документи, паспорт або там ще певні мені потрібні носити з собою, і блочок для зарядки від айфону, він такий тонесенький, теж буває потрібно підзарядитись. Тут ще є ось такі місця на закльопках під модулі. Можна докупати різні модулі для додаткової організації. Я поки що без нього, без цього модуля, в принципі, мені і так нормально все організовується. Але то дуже крута опція, це можна, щоб наблизити до того ж техпоучу, який у мене був попередній. Ну, можливо, з часом прикуплю той модуль, прикольна штука.
Ще кілька слів про саму сумку. Насправді вона мені дуже сподобалась. Вона класно зроблена, візуально мені подобається, так мінімалістично, ось ці декоративні молі. Хоча вони не декоративні, можна щось навіть підчепити в тих же подорожах, наприклад, якусь колонку чи ще щось. Є місце під патчі. І сподобалось, що тут матеріал X-Pac – це мій улюбленіший матеріал, тому що він тримає вологу, плюс тут вологозахищені блискавки. Тобто якусь, якийсь мінімальний дощ вона витримує. Ну, звісно, під зливою, напевно, промокне, але під зливою я й не збираюсь ходити. Плюс мені дуже сподобалось тим, що тут жовта підкладка, оце насправді зручно, тому що ти відразу бачиш всі речі, які тут знаходяться, легко знайти потрібно. Достатньо організації, різні кишеньки, все з цим в порядку. А так, вона прийнятного розміру як і для велосипеду, так і для бананки, але при цьому доволі вмістка. І на велосипеді прикольно тим, що у вас залишається прямий хват на барані, бо вона така вузенька, але об'ємна. Ну і сама по собі вона прикольна, що тримає форму, ось навіть вона пуста, але вона тримає форму. Це зручно, щоб можна було розстібати на ходу на тому ж велосипеді. Тому ось така сумка. Тут є кріплення і під лямки, і під верх, тобто з одної сторони можна так лямку підчепити, тут ось так. Є кріплення під велосипед, під третю лямку, безліч кріплень, що мені дуже подобається. Ну, ось така сумка. Тож на даний момент це зараз моя основна сумка. Ще, думаю, буде запитання про лямку, яку я собі обрав. Да, до речі, зверніть увагу, що сумка не комплектується ремінцем, а ремінці треба докуповувати окремо. Так ось, я собі взяв лямку з боковим фастексом. На мою думку, це найзручніший вид лямки, тому що, щоб її застібнути або розстібнути, не треба її перекручувати. Ну, це якщо ми беремо класичний варіант, де фастекс посередині. Плюс ви можете розстібати навіть сидячи, і саме головне, що коли ви сидите в тому ж автомобілі, та навіть просто на лавочці, то вам фастекс не заважає і не тисне в спину. Хто буде таку саму шукати, ця лямка на їх сайті називається боковий ремінь чи бокова лямка, я собі взяв в розмірі L. Ще було питання в інстаграмі, коли я робив пост про цю сумку, чи не турбує мене ось цей логотип, який знаходиться на сумці. Ну, насправді ні, але я потім уже подивився, що дійсно це лого нагадує логотип третьої окремої штурмової бригади. Але, наскільки я знаю, розробники цієї сумки blackpack, вони не закладали це, принаймні на момент публікації, та і зараз я перевірю, ніде про це не сказано. Взагалі ця сумка створювалась на честь їхнього загиблого друга, військового, з позивним «Piston». До речі, звідси вона і отримала свою назву. Але кого турбує це лого, я думаю, можна заліпити яким-небудь патчем. Ну, а на цьому, напевно, будемо закінчувати відео. Сподіваюсь, воно було цікавим, інформативним. Може, хтось щось для себе взяв корисне. Тож, до зустрічі в нових відео. Всім пока.